Привіт! З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних корпорації. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Порівняємо основні фундаментальні показники корпорації Align Technology, Inc., тикер ALGN. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 26 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Align Technology, Inc. належить до підкатегорії Specialized Medical Equipment, у порівнянні беруть участь 44 компанії. Дивіться рішення щодо замовлення в кінці відео. Результат для розглянутої компанії такий – 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,6 бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в межах ринку загалом. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 8 балів за Align Technology, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Align Technology, Inc. і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Align Technology, Inc. показали динаміку мінус 38,3%. 25,9% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Align Technology, Inc. становить 10,51 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 323 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 3,9 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 63 мільярди доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Align Technology, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 3,256%. Балансова вартість 6,201 віц. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,117 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 3% власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 24. Середній по підкатегорії 87,5. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 438 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 789 мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 2,7. Середній показник у підкатегорії 6,1. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 3970 мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні 12 місяців становитиме 5730 мільйонів доларів США. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Націнка продажів становить 11%, у середньому 7% у підкатегорії. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 13,612%. Це на 318% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 502 тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії 2097 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить 20,9 тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – 24 тисячі доларів США. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Частка доходу компанії на одного працівника становить 189 тисяч доларів США. Підкатегорія – 344 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – 0 балів. Обсяг коротких угод становить 4,1% при середньому по підкатегорії 2,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 41% для компанії ALIGN Technology, Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 56%. Акції компанії зараз оцінюються приблизно в 145 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 182 долари. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії ALIGN Technology, Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрита торгівля на рівні 144,96 долара за акцію. Ордер відкрито, тому що компанія має досить хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 177,15. Стоп-лосс встановлений на рівні 112,77. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку угода автоматично закривається в кінці торгової сесії 25 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер JMIA буде компенсаційною операцією продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.